Жахливий лютий розірвав набатом ранкову тишу. Людоньки, війна! Ще не ховались люди по підвалах, прихисток дарувала лиш вона. То школа рідна, де в підвалі тир, Харківський ліцей сто сорок один. Для трьохсот салтів'ян порятунок один. Жили в ліцеї сто сорок один. А ще гаряче харчування для людей, які не виїжджали з міста, не працювали тут крамниці, не мали люди і шматочка тіста. У ліцеї кров і хліб були, людей самотніх точно вберегли. Ліцей наш дім, а вікна його очі пошкоджено підступно серед ночі, і двері в кабінетах позбивали, і територія вся вирвами зіяє, і серце наше навпіл крає. Ремонтувати треба було все. Бояться очі, але руки працьовиті, такими шрамами стіни ж бо всі вкриті, але відновимо ліцей, то крапка, все. Березень-серпень дві тисячі двадцять другого року. Силами батьків, учителів, працівників ліцею відбулось закривання контуру, відновлення стіни, заміна опалення у спортивній залі, ремонт паркану, покоси трави тощо. Відновлення приміщень ліцею, пошкоджених унаслідок збройної агресії ворога, здійснено коштом Європейського Союзу в партнерстві з ЮНОПС. Не лише фронт дарує перемогу, за вояками є надійний тил. Сітки, свічки, смаколики та одяг – ці речі кожен ліцеїст робив. Донатами підтримували воїнів, робили дрони, ще й на мавики збирали. У родині кожній хтось у Зе Се У, то допомогу адресну постійно надавали. Заклад освіти бере участь у реалізації міжнародного проєкту «Школа миру». Випускники та педагоги ліцею героїчно боронять рідну землю від російської агресії. Організація дистанційного навчання у дві тисячі двадцять другому році.
Створення безпечного освітнього середовища, якісної освіти в умовах дистанційної форми навчання. Розроблено ефективний механізм оцінювання компетентностей учнів, а також форми та методи психолого-педагогічної підтримки здобувачів освіти. Обов'язковим є дотримання норм для безперервної роботи за П К. Навчання здійснюється синхронно та асинхронно. Дієвість роботи педагогічної ради, здійснення принципів наукової організації праці. Наші вчителі досконало володіють педагогічними та методичними інноваціями, плідно працюють над собою і вміють подавати свої професійні досягнення у форматі сучасних конкурентоспроможних вимог. В успішного вчителя успішні діти. дві тисячі двадцять другий рік Кивко Роман, Доленко Олексій. дві тисячі двадцять третій рік Золотарьов Кирил. дві тисячі двадцять четвертий рік Паталаха Єлизавета, Корженко Марія, Кислий Максим. Серед здобувачів освіти Харківського ліцею номер сто сорок один є переможці та призери всеукраїнських учнівських олімпіад, предметних турнірів, конкурсу захисту учнівських науково-дослідницьких робіт Малої академії наук, чемпіони обласних, всеукраїнських та міжнародних спортивних змагань, переможці творчих конкурсів різних рівнів. Сучасна молодь сто сорок першого ліцею міста Харкова прагне реалізувати себе в різних напрямках. Наші вчителі допомагають учням знайти себе, компетентно розв'язувати будь-які життєві питання. Незмінною і непохитною платформою досягнення успіху наших ліцеїстів залишаються знання, а головне уміння застосовувати їх у реальному житті. У цьому напрямі нам стає в нагоді вибір профілю за інтересом і здібностями, а також можливість обрання форми навчання – очної, сімейної, екстернатної. У ліцеї організоване навчання за освітніми програмами класів математичного, історичного профілів, профілів української та іноземної філології, відповідно з поглибленим вивченням математики, історії України, української мови та літератури, англійської мови. У нашому храмі науки ліцеїсти вчаться здобувати знання, удосконалюють набуті вміння, формують навички, які знадобляться в майбутній професії. Для цього упроваджено якісне дистанційне навчання на платформі Human з використанням таких цифрових інструментів, як Zoom, Google, Mentimeter, Kahoot, Canva тощо. Сьогодні, як ніколи, актуальним є питання про співпрацю між закладами загальної середньої та вищої освіти. Необхідною умовою успіху в професійному самовизначенні є тісне партнерство.
Ліцей постійно співпрацює із закладами вищої освіти міста з питань надання навчанню здобувачів освіти забарвлення, науковості та професійного розвитку педагогів. Це підтверджує функціонування на базі ліцею п'ятьох університетських кафедр. Євроклуб «Euromission» – це об'єднання ліцеїстів, що реалізує себе в позакласній діяльності, чия робота спрямована на поширення європейських цінностей, історії, культури, науки. Цей клуб сприяє творчій реалізації та громадянській освіті її членів, залученню до участі в європейських ініціативах. В основу системи національно-патріотичного виховання ліцейської молоді покладено ідеї зміцнення української державності, формування патріотизму та утвердження національних цінностей. В формуванні національно-патріотичної свідомості молоді вагому роль відіграє залучення її до волонтерської діяльності. Учні ліцею беруть активну участь у міжнародному руці «Щедрий вівторок», акція «Добро починається з тебе», проєкт «Формула турботи», акція «Подаруй тепло захиснику» тощо. На сучасному етапі, коли наша країна перебуває в стані війни, першочерговим є виховання молоді в дусі патріотизму, любові й поваги до своєї держави, свідомої готовності стати на захист країни. Наш випускник – це конкурентноздатна особистість як в Україні, так і за її межами. Кожна дитина освічена, цілеспрямована, морально стійка та загартована, уміє знання здобувати та успіхів досягати. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не переможе мій народ. І вірші Симоненка незабутні, нема у нас запроданців і заброд. Ми працюватимемо та навчатимемо скрізь, і під землею, і в мережі, і за кордоном, щоб учні наші скрізь би прижились, але завжди пишались рідним домом. Триває ще один воєнний рік, але всі наближають перемогу. Нехай наш прапор гордо майорить, а сонце знань освітлює дорогу. У дві тисячі двадцять четвертому – дві тисячі двадцять п'ятому навчальному році ми з гордістю продовжуємо писати славетну історію нашого ліцею, справжнього осередку знань, гідності та незламного духу в героїчному Харкові. Наші учні – це справжні зірки, що яскраво сяють на освітньому небосхилі. Вони не лише демонструють високий рівень знань, але й здобувають перемоги та стають призерами предметних олімпіад, турнірів, конкурсів науково-дослідницьких робіт МАН, інтелектуальних конкурсів різного рівня, від міських до всеукраїнських і навіть міжнародних.
Їхні досягнення – це результат наполегливої праці, творчого підходу, підтримки талановитих педагогів і жаги до саморозвитку. Міський конкурс «Учитель року двадцять двадцять п'ять» цьогоріч представляв учитель історії Хіляй Владислав Вікторович. Серед шістнадцяти учасників номінації «Історія», здолавши п'ять випробувань відбіркового та фінального етапів, здобув друге місце. Педагогічний колектив нашого ліцею постійно вдосконалює свої професійні навички та розширює горизонти знань. Упродовж року вчителі активно брали участь у фахових тренінгах, вебінарах, курсах підвищення кваліфікації, опановували сучасні освітні технології та методики. Особливу увагу приділено і навчанню з тактичної медицини, важливому аспекту підготовки в умовах сьогодення. четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року Харківський національний університет імені Каразіна та комунальний заклад Харківський ліцей номер сто сорок один уклали договір про співпрацю. Ця співпраця створює нові перспективи для учнів, допомагаючи їм ознайомитися зі сферою міжнародних відносин, а також надає вчителям ліцею можливість ефективно відповідати на виклики сучасної освіти. Ми щиро пишаємося нашими учнями, справжніми чемпіонами, які гідно представляють ліцей на спортивній арені. Їхні яскраві перемоги на змаганнях, турнірах і чемпіонатах України, а також за її межами – це результат сили волі, наполегливих тренувань, витримки і віри у власні можливості. Творчий розвиток наших учнів – ще одна яскрава сторінка в історії успіхів ліцею. Ми з гордістю відзначаємо, що наші талановиті ліцеїсти стають переможцями та призерами численних конкурсів, фестивалів, чемпіонатів творчості від мистецьких і вокальних до літературних і театральних. Ми не лише навчаємо, а й дбаємо про безпеку кожного учня та працівника ліцею. Саме тому активно працюємо над облаштуванням сучасного надійного укриття на території нашого навчального закладу. Допомогу надає Європейський Союз в партнерстві з ЮНОПС. Ми дбайливо ставимося до навколишнього середовища та активно працюємо над благоустроєм нашої території. Озеленення, прибирання, упорядкування шкільного подвір'я – усе це є частиною нашої спільної відповідальності та любові до рідного простору. Учні, вчителі та батьки нашого ліцею продовжують волонтерську діяльність, об'єднуючи серця і зусилля заради спільної мети – допомогти тим, хто цього потребує найбільше. Ми активно збираємо необхідні речі, продукти та засоби для наших захисників на фронті, вкладаючи в кожний пакунок тепло і вдячність. Водночас не залишаємося байдужими і до братів наших менших, Опікуємося тваринами, евакуйованими з прифронтових територій, допомагаючи їм знайти нову домівку та турботу. Ці добрі справи – прояв нашої людяності, сили духу та справжньої єдності. Учні нашого ліцею – це покоління, яке не стоїть осторонь. Вони активно долучаються до життя шкільної спільноти як учасники школи миру та органів учнівського самоврядування. Завдяки цій участі вони вчаться будувати діалог, приймати відповідальні рішення, організовувати заходи та розвивати власні ініціативи. Ми не здаємось. Попри всі труднощі та виклики сьогодення, ми продовжуємо працювати, навчатись, допомагати одне одному і робити все можливе задля нашої спільної перемоги. У кожному уроці, у кожній добрій справі, у кожному рішенні віра в Україну, віра в силу знань, єдності і людяності.